Слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Готовий? Тоді починаємо.
Давай.
Мужики, увага! Анекдот!
Блін, знову цей гуморист.
А, так це не перший раз. Потрапив якось. <laughs> Потрапив якось. Полян мені вже смішно.
Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже.
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже.
<laughs> А ну.
Заздалегідь перепрошую, але в сусідній палаті лежить
Блін, хто ж би там міг лежати?
Ви, головне, не лякайтеся, але в сусідній палаті лежить
Контролер. Кровосос. <laughs> І Султан. <laughs> Султан сто відсотків.
Султан. Тож ви судно своє бережіть.
Султан. Будьте обережніше, бо він постійно намагається чужі судна вкрасти.
Посудини було би краще, але все одно круто.
Слухай, гумористе.